Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо на основі складу чисел першої сотні. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, і тепер нам залишилося закріпити його практично. Отже, перше завдання. Згадай взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. Знайди значення сум з кожної рівності на додавання, склади дві рівності на віднімання. Так, ми пам'ятаємо, що додавання і віднімання – це дві обернені дії. Тобто, щоб їх перевірити, наприклад, додавання нам потрібно відняти, або віднімання, навпаки, додати. Із одного прикладу на додавання ми можемо скласти два приклади на віднімання. Так, отже, спочатку рахуємо з вами перше. 10 плюс 4 буде 14. Тепер ми повинні по черзі 14 відняти, навпаки, 4 дорівнює 10, або 14 відняти 10 і буде 4. Далі 80 плюс 3. 8 перенесли, 0 плюс 3 – 3, буде 83. Тепер 83 відняти 3 – 80. 83 відняти 80 буде 3. 40 плюс 8 буде 48. 48 відняти 8 буде 40. 48 відняти 40 буде 8. Так, перевіряємо, як виглядає наше перше завдання. Отже, ось воно, ми написали 14, 14 відняти 10, 14 відняти 10, 4. Далі 83, 83 відняти 3, 80, 83 відняти 80 буде 3. 48, 48 відняти 8, 40, 48 відняти 40 буде 8. Далі нам потрібно знайти значення сум за схемами. 10 плюс 6, 1 перенесли, 0 плюс 6 буде 6 і буде 16. 40 плюс 6, 4 перенесли, 0 плюс 6 буде 6 і буде 46. 10 плюс 8, 1 перенесли, 0 плюс 8 – 8, це у нас 18. 70 плюс 4, 7 перенесли, 0 плюс 4 – 4, і буде у нас 74. 50 плюс 2, 5 перенесли, 0 плюс 2 – 2, і буде 52. 80 плюс 1, 8 перенесли, 0 плюс 1 – 1, буде 81. 30 плюс 7, 3 перенесли, 0 плюс 7 – 7, буде 37. 70 плюс 9, 7 перенесли, 0 плюс 9 буде 9 і буде 79. 20 плюс 2, 2 перенесли, 0 плюс 2 буде 2, буде 22. Так, перевіряємо.
70, 46, 18, 74, 52, 81, 37, 79, 22. Так, далі нам потрібно знайти значення різниць за схемами. Тобто віднімаємо. 19 9 буде 10. 1 перенесли, 9 відняти 9 буде 0. І буде 10. 39 відняти 9. 3 перенесли, 9 відняти 9 буде 0 і буде 30. 18 відняти 10. 1 відняли 1, 0, перший не пишеться. 8 відняти 0 буде 8. 24 відняти 4. 2 перенесли, 4 відняти 4 буде 0. І буде 20. 24 відняти 20. 2 відняли 2, 4 відняли 0, буде 4. 78 відняти 70. 7 відняли 7, 0. 8 відняти 0 буде 8. 43 відняти 40. 4 відняли 4, 0, перший не пишеться. 3 відняти 0 буде 3. 67 відняти 7. 6 перенесли. 7 відняти 7 буде 0. Буде 60. 54 відняти 50. 5 відняти 5, 0, перший не пишеться. 4 відняти 0 буде 4. Так, перевіряємо, що ми тут з вами записали. 10, 30, 8, 20, 4, 8, 3, 60 і 4. Так, виконай короткий запис задачі. Розв'яжи задачу. Бабуся сплела 70 см шарфа, а онучка ще 20, якої довжини шарф отримала. Отже, скільки бабуся сплела? 70. Отже, написала Б велику з крапочкою, тире 70 см. Далі онучка. О, бачимо, у нас голосна. Голосну не можна одну, тому ми пишемо з Н, он, онучка, тире 20 см. І разом ми в таку фігурну дужечку невідомо сантиметрів. Далі ми намалювали спочатку 7, поставили дужечку 70, і ще 2, написали 20, і поставили внизу зі знаком питання. 70, 20, знак питання. Якщо нам якої довжини шарф, що ми будемо додавати чи віднімати?
Так, звичайно, додавати. Отже, 70 плюс 20 буде 90. І 90 ми записали. Так, отже, подивіться, як виглядає це завдання. Ось ми записали коротку мову у вигляді слів. Далі ми записали з вами у вигляді відрізочків. І записали ми з вами за допомогою наших чисел. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео, переписуєте все, що вам потрібно. Якщо ні, тоді ми з вами закінчуємо. Так, повністю сторіночка має ось такий вигляд. Впевнена, все вас вдалося. Так, і сторінку 32 у 3000 завдань, другий та третій стовпчик вам потрібно допрацювати. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Гарного вам дня, всього найкращого. До побачення!